Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. У грудні планується запровадити сполучення Київ-Братислава. В Івано-Франківській області горів приміський поїзд. Знову пасажири скаржаться на неякісну постіль. Дитячих вагонів у поїздах стає більше. Про це та інше далі в огляді. На початку хочу нагадати вам про Telegram-канал «Залізні магістралі». Там публікується свіжа інформація про різні події на транспорті, а також зміни у русі поїздів, зокрема призначення додаткових рейсів. Посилання на Telegram-канал є в описі відео. Пасажирське залізничне сполучення між Україною та Словаччиною планується розширити. Відомо, що між обома країнами велися переговори щодо покращення логістики пасажирських перевезень. Раніше озвучувалася перспектива організації прямого поїзда Київ-Кошице. Тепер пропонується створити маршрут Київ-Братислава. Словаччина підтвердила готовність запустити новий потяг Київ-Братислава з пересадкою по станції Чоп вже всередині грудня. Про це повідомила у Фейсбуці перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України Юлія Свириденко за підсумками шостого засідання Українсько-словацької змішаної комісії. Тобто Укрзалізниця та Словацька залізниця повинні будуть узгодити розклад таким чином, щоб у пасажирів вистачило часу пройти прикордонні процедури у Чопі та пересісти з одного поїзда на інший. Раніше була інформація про те, що Словаччина готова забезпечити курсування поїзда Київ-Кошице з кінцевою зупинкою на станції Ганіська при Кошицях. Вона розташована біля аеропорту. Нагадаю, що зараз до Словаччини регулярно курсує дві пари поїзда зі станції Мукачево до Кошице. Перевезення забезпечує Словацька залізниця. Також є поїзд Чоп-Прага. Тим часом Укрзалізниця заявила, що перевезла по Україні протягом жовтня більше двох мільйонів пасажирів. Найпопулярнішим маршрутом залишається рейс номер сто двадцять вісім Запоріжжя-Львів. У компанії кажуть, що за минулий місяць залізницею подорожували два мільйони триста тисяч пасажирів, що на сто тисяч пасажирів більше, ніж у вересні, коли традиційно спостерігається спад у динаміці пасажирських перевезень. Найпопулярнішим рейсом продовжує залишатися поїзд номер сто двадцять вісім Запоріжжя-Львів, що перевіз у жовтні п'ятдесят три тисячі пасажирів, а друге і третє місця, як і в попередньому місяці, посіли швидкісні поїзди у напрямку Перемишля номер сімсот п'ять та номер сімсот п'ятнадцять, п'ятдесят одна тисяча та сорок вісім тисяч пасажирів відповідно. Серед напрямків, що користуються великим попитом, перше місце посідає Київ-Львів. Протягом жовтня поїздами було перевезено сто двадцять п'ять тисяч пасажирів. Ну і вже традиційно в кожному огляді згадуємо про інциденти на залізниці та відгуки пасажирів щодо сервісу. восьмого листопада до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу локомотиву приміського дизель-поїзда сполученням Коломия-Івано-Франківськ, в якому перебував двадцять один пасажир. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області.
До місця було направлено коломийських рятувальників, які встановили, що відбулося загорання вихлопного траку в локомотиві на площі десять квадратних метрів та оперативно ліквідували пожежу. За медичною допомогою звернувся помічник машиніста поїзда з підозрою на отруєння продуктами горіння. Пасажирка поїзда Кривий Ріг-Ясіня поскаржилася на протяги у вагоні та мокру постіль. Юлія Стадник про це написала на сторінці у Фейсбуці. На початку жовтня їхали потягом до Львова. Відмічу, що спеціально завжди беру купе, бо сервіс начебто повинен бути кращим, начебто. Нам видали всьому вагону абсолютно мокру, не вологу або вогку, а реально мокру постіль. Наступна поїздка була з дев'ятнадцятого на двадцяте жовтня за маршрутом Ясіня-Кривий Ріг. У вагоні було холодно через протяги з вікон. За словами пасажирки, вагон виявився причіпним, його переганяли до Кривого Рогу і попутно продали квитки. Після скарг частину пасажирів пересадили до інших вагонів, тим, хто залишився, видали ковдри, ними пасажири затуляли вікна та кутилися, аби зігрітися. Стосовно постільних речей в поїздах, нагадаю, що Укрзалізниця в цьому році підвищила вартість комплектів до вісімдесяти-ста двадцяти гривень залежно від класу вагона. При цьому компанія обіцяла оновити простирадла та наволочки, а також матраци. Проте пасажири досі користуються білизною, на якій стоять позначки минулих років. Разом з цим старі комплекти часто бувають брудними. Ну, між тим, на залізничних маршрутах додається ще один дитячий вагон. Цього разу він курсуватиме у складі поїзда номер сімнадцять Харків-Ужгород. Купити квитки до вагону, адаптованого для дітей, можна буде з дев'ятнадцятого листопада. Про це повідомила Укрзалізниця. Вагони оснащені таким чином, щоб бути максимально комфортними для найменших пасажирів віком до восьми років та їх батьків. Під час поїздки діти можуть користуватися навчально-розважальними матеріалами, інтерактивними іграми, також є дитяче меню. Компанія зазначила, що розробка та впровадження проєкту були здійснені у співпраці з ЮНІСЕФ Україна та за фінансової підтримки уряду Бельгії. Нагадаю, що перший дитячий вагон було включено до складу поїзда номер п'ятнадцять Харків-Ясіня влітку дві тисячі двадцять четвертого року. І ще одна новина стосовно оновлення рухомого складу на залізниці. З двадцять п'ятого листопада у складі поїзда номер сорок три Черкаси-Івано-Франківськ будуть курсувати три плацкартні вагони після капітально-відновлювального ремонту. В Укрзалізниці кажуть, що у цих вагонах оновився інтер'єр, також з'явилася система кондиціювання, встановлено вакуумні туалети, додані маркування шрифтом Брайля, оновилось освітлення та індивідуальне керування ним. Біля місць пасажирів розміщені стандартні розетки, порти ю ес бі і Type-C.
Дякую всім глядачам, хто надсилає інформацію про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікаві новини, надсилайте їх за контактами, що є в описі цього відео. І також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде поставити вподобайку, підписатися на канал. Також нагадую про функцію спонсорування і донати можете відправити за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!